Вітаю на своєму каналі, дякую, що заходите, дивитесь. Отже, там, ви ж знаєте, я люблю збирати плітки, і там є така новина, що американський літак якось долетів до путінської резиденції в Сочах. Ось, і повернувся додому, і йому ніхто нічого ніде не зупинив, нічого ніяк. Тому в мене таке питання, що це було? Скажіть, будь ласка, що це було? Він, ну, що він пролетів, нічого не зробив, ні посадку, нічого, і полетів назад. Що це було? Що б це значило? До чого це? Отшельник. <clears throat> То продумування планів, сили, силових дій по правосуддю. То вони роблять якісь висновки. Ну, це розвідка. Це розвідка, щоб силою зробити щось по правосуддю. А ну, дивимось далі. Так, щоб завершити війну, зібрати врожай, а вже ж, опять же ж так, але з меншими потерями. І знову ворона з листівкою, то це інформація. Збір врожаю, збір інформації. Це збір інформації. Це було по договору, зроблено. І хтось, ієрофант, то хтось в курсі цього всього. Це хтось для того, щоб закінчити. Закінчити, щоб закінчити, що закінчити? Війну. Війну, трату ресурсів. І оце, що воно стоїть ні туди, ні сюди. Вони вже втомилися, що воно не туди, не сюди, щоб прискорити завершення. Щоб прискорити завершення. Цікаво, дуже цікаво. Ну, що ще ви хочете нам сказати? Якийсь король пентаклів. Ну, це може бути пентаклів, може бути, кстати, і Трамп. Він уходить. Якийсь уход але з планами. З планами. Є якісь плани, але також є якийсь уход. По ілюзіям війна. <coughs> По ілюзіям зброя і війна. А ну ще. Угу. Той король пентаклівий, він уже втомився. Він уже втомився так, що йому вже, ну, вже край. Тому він хоче щось зробити зброєю, але не напряму, а з-під тишка. З-під тишка. Бо ця війна, вона вже важка ноша, він вже втомився її нести. Вона вже йому тяготить, вже вона йому набридла. Отже так. Далі.
Да. Дуже багато на все це йде грошей, воєнні там ще, тобто там вони колективна праця, він там не один. Вони там разом вирішили повернути колесо фортуни, бо дуже большой розход ресурсів, і ця війна, і воєнні, вони вирішили повернути той коло фортуни навзніч. Так, а ну давайте ще. Це допоможе Україні і як? Це допоможе Україні і як? Це допоможе Україні і як? Да. Да. Це те, що принесе радість в дім, хоча б через силу, хоча б через силу. Але треба почекати ще. Почекати. Та радість в дім, в країну, в дім. Це почекати і все почнеться. Почекати силою, це буде силою, це буде натиск, і це буде колісниця, це щось буде летіти, їхати, стрибати, але буде рухатися, це щось буде рухливе. Ось, зачекати треба, бо ще трошечки не вистачає якихось ресурсів. Чи це може просто збір інформації, але ресурсів ще не вистачає. Так, трошки почекати, уміряність буде потрошку, воно потрошку, воно не все зразу, можливо, не як той... Можливо, якийсь обстріл буде і навіть не одна ракета, скажімо так, да? Дай Боже, щоб так було. Да, не вистачає ресурсів по війні. По війні. Але це обговорюється, вирішується. Щось приховується, щось приховується. Вони працюють, вони дуже сильно працюють над цим, дуже сильно над зброєю, вони дуже працюють над зброєю. І хтось це контролює. І це хтось контролює. Ну, збор інформації знову, да? Це розвідка, це розвідка, це працює розвідка. Є шанси. Поки ще не все озвучується, не про все кажеться. Є шанси, розвідка показує, що є шанси. Але трошки не все вони вирішиться. Вирішиться по зговору в майбутньому. В майбутньому. Зараз якийсь буде театр. Це просто театр. Це як постанова. Щось будуть розказувати, що попало, будуть брехати, не будуть казати правду. А це по зговору, там не одна людина або навіть не одна країна. Це зроблено по любові, і це вирішить питання війни.
Це зміни напрям війни. Да. Смерть. Зупинить. Це зупинить. Зупинить, зупинить, зупинять ресурси. Ресурси зупинять. І розоб'є серце комусь. Кому розіб'є серце? Башта. Ой, негарна карта. Ох, негарна карта. І дуже буде розмов багато, і будуть. Там дуже, дуже, дуже буде не той. Дивіться, буде дуже багато розмов за це все. Хтось буде, ну це хтось буде розмовляти, хтось буде намагатися, але йому будуть робити дуже боляче. Той хтось шукає ресурсів, у нього їх мало. І той, хто шукає, бо їх не вистачає, йому в цей час будуть робити дуже боляче. І всі його ілюзії, все, що він собі нафантазував, це все полетить шкереберть. Ну, я так догадуюсь, що то, скоріш за все, Росія. Бо більш хто кому ще ті Сочі можуть бути настільки важні. Ну, ілюзії, колективна. Все, імператриця, то є верховна жриця. То все під секретами ми поки що нам нічого не скажуть. Але вони колективно намагаються щось робити. Будуть зараз пускати пиль в очі. Сказати: ой, щось там, то не ми, то не я, то не ще хтось. Тому це все йде по зговору, це все йде колективно. Отже так, ну дай Боже, дай Боже, щоб так і було. Обнуління, от, пожалуйста. Обнуління, але вопрос поки що стоїть на паузі. Іде праця. Колективна праця, вони працюють, і це хтось контролює. Щоб нарешті було правосуддя і колесо фортуни повернулося в інший бік. Отже так. Так що дякую. Дякую вам, що заходите, дякую, що дивитесь, ставте вподобайки, підписуйтеся, коментуйте. До нових зустрічей.